Ось так донедавна виглядали лавочки у Личаківському парку. Їх було лише 4 і лише одна справна. Востаннє лавки ставили у парку майже 20 років тому. Цього літа на запитання, чому за стільки часу тут досі немає де сісти, міські чиновники виправдовувалися відсутністю грошей і перекладали відповідальність одне на одного. А голова Личаківської райадміністрації відсутність місць для сидіння взагалі не вважав проблемою.
Де ви побачите там житлові масиви, там, хто там ходить сідати в парк? Хто? Ну скажіть, дайте мені відповідь.
Там маса народу.
Звідки? Звідки маса народу?
Ну, Пасічна.
Яка Пасічна? Хто там з Пасічної йде?
Після цих слів змінити ситуацію пообіцяв міський голова.
Можливо, ви, напевно, в нього це питали, коли була спека, і, можливо, зранку. Ну, можливо, після спеки йому було важко. Ми лавочки цього року там поставимо і смітники там поставимо. Я думаю, до вересня місяця це питання буде вирішено.
До кінця вересня обіцяних лавочок так і не встановили. Однак гроші на ці роботи таки знайшли. І вже за кілька тижнів чиновники показували нам, на чому сидітимуть відвідувачі Личаківського парку. Лавки мали бути такі ж, як на вулиці Костя Левицького.
Ми сьогодні провели розмови з підприємствами, які там мають свій бізнес, з тим, щоб вони долучилися до цієї справи. Я думаю, що найближчий час як мінімум 5-7 лавок там будуть встановлені.
Після серії наших сюжетів сьогодні вранці у Личаківському парку таки встановили 5 нових кованих лавочок із дерев'яним сидінням. Розташували їх біля дитячого майданчика та при вході з вулиці Пасічної.
Встановлюють там закладні, скоби ставлять і заливаємо, щоб ті лавочки не вирвали. Будемо надіятися, що будуть стояти довго і надійно.
Однак в міському відділі охорони парків кажуть, що у цьому парку потрібно ще щонайменше 40 таких лавок.
Приємно. Так що ми дуже раді, що цей парк трохи благоустроюється.
Тут завжди гуляє багато дітей, мамів і парк не є доглянутий. Але то, що вже перші кроки робляться, то звичайно, що є дуже добре.
Так, слава Богу, дай Бог їм здоров'я всім. Буде хоч десь дітям, старикам погуляти, походити.
Свою обіцянку поставити лавочки у Личаківському парку чиновники таки виконали. Для цього їм знадобилося майже півроку. Андрій Бурда, Рустам Худжієв, Огляд дня, телеканал ЗІК.